Поїздка на Донеччину команди Землячок 2.0. Цього разу ми поїхали до наших захисниць в гості, яких знали, яких не знали. Ми порозвозили багато корисних речей, ми побачилися з дівчатами, ми записали інтерв'ю, ми зробили дуже класний портретний фотопроект. Були в містах Лиман, Констаха, Слов'янськ, Дружківка, Крамар, Добропілля і ще трошки не скажемо, де ми були. І відчули на собі все те, що тут відбувається. Не на 100%, але хоч трошки доблизилися. Але приїхали ми сюди не просто так. Основна наша надмета була – це привезти машину для Санічки, однієї з наших захисниць. Інтерв'ю з Санічкою ви обов'язково побачите. А машину ми придбали за підтримки мережі салонів краси Backstage. І хочу сказати особливо дякую Оксані Григорєвій, це радниця командувача сухопутних військ України з гендерних питань, яка була провідником з цивільного життя до військового нашої команди. Вдруге, знаходимося в абсолютному шоці, наскільки круті в нас жінки у війську України, і ми вам супер вдячні за те, що ви є, за те, що ви робите. І нагадуємо цивільним про те, що війна триває в Україні не тільки тут, але і по всій території України. Тому, будь ласка, підтримуйте захисниць.